Вітаю вас на каналі «Перший західний». Мене звати Зіновій Карач, і це нова програма «Історія однієї пісні». Тут ми незмінно разом із вами будемо знайомитися із різноманітністю та багатогранністю українських пісень. Ну і, звісно ж, зануримося в історію їх створення. Найчастіше пісні пишуться сам на сам із собою під одинокий супровід якогось інструменту, і в цьому є, безумовно, якась магія і трепет написання пісень. Щоправда, за нагромадженням інструментів в аранжуванні, за погрішностями запису, часто цю магію легко загубити. Саме тому деякі програми ми вирішили зробити дещо більш камерними. І пісні будемо виконувати не з бендом, а акустично. Щоправда, так само наживо. Як ви могли помітити, в наших програмах ми в основному зосереджені на естрадній музиці різного періоду існування української сцени. Проте сьогодні ми відійдемо від естради. Сьогодні в нас повстанська пісня. Я припускаю, що якби наша боротьба із московитськими загарбниками вже закінчилася, якби ми всі ті тридцять з лишком років нашої незалежності жили не в стані постійної загрози від нашого північного сусіда, то цілком ймовірно, що такий жанр, як повстанська пісня, вже би загубився і себе вичерпав. Але наша боротьба триває, і повстанські пісні зараз є не тільки даниною пам'яті нашій минулій боротьбі, а швидше тими піснями, які зараз піднімають наш бойовий дух. Звісно, частина цих пісень написані в період боротьби за незалежність Української Народної Республіки. Частина писалася під час боротьби за становлення ЗУНР. Частина в роки боротьби ОУН та УПА з більшовиками. Але є одна, яка написалася вже майже в часи української незалежності. І сьогодні той виключний випадок, коли я не буду переповідати вам історію створення пісні, а цим зможе поділитися з нами безпосередньо автор. Отже, друзі, ненародним пісням ми приділили достатньо уваги в програмі «Історія однієї пісні», проте справжнім відкриттям для мене було те, що пісню «Йшли селом партизани» написав відомий український співак, соліст музичної формації «Піккардійська терція» Славко Нудик. Сьогодні ми з ним у студії і маємо неабияку унікальну можливість дізнатися про історію однієї пісні з перших вуст, із вуст одного з її авторів. Привіт!
Вітаю, Зеня. Слава Україні!
Дуже радий.
Якраз сьогодні така тема.
Героям слава! Давай розпочнемо з історії створення гурту «Курінь». Взагалі, коли це сталося, хто був твій напарник і взагалі чому цей дует був створений?
Е, Це було настільки давно, що аж страшно, відверто кажучи. Але я, незважаючи на це, все пам'ятаю.
Чудово.
Дуже добре пам'ятаю. Тобто ми створилися, ну, гурт, це дуже голосно сказано, це було, це був всього-навсього дует. Так, ми довго ламали голову, як нам його назвати. От, і чомусь так вирішили, що курінь, дуже багато запитань було, чому курінь, а вас тільки двоє. Так само, як чому терція, а вас шестеро. Тобто, ну, такі запитання. Ми не зважали на це, йшли своїм шляхом і писали, писали, тобто наш напрям був авторська пісня. Авторська пісня, ми створилися, повертаючись до теми створення, ми створилися у тисяча дев'ятсот, страшно сказати, вісімдесят дев'ятому році, у лютому місяці, сьомого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року.
Ого. О, навіть пам'ятаєш місяць. А як так вийшло, що ти прям сьоме лютого пам'ятаєш?
Е, ну, тому що були мої уродини, і я запросив е, свого, свого давнього товариша. Ну, він ще тоді таким товаришем дуже моїм не був, був просто добрим знайомим. А від сьомого лютого вісімдесят дев'ятого року він вже став моїм побратимом і товаришем. От. Ми заспівали вперше у мене на уродинах. Він прийшов з гітарою, ми заспівали, ми зрозуміли, що ми, в принципі, можемо і вторити, і першити. Так, так в народі кажуть. Так? Тобто хтось може...
Я поясню для наших глядачів, хтось може співати і перший голос, і другий, і, відповідно, другий вокаліст так само.
Так. Так, так. Так. І один, один другого не плутати. Ось. Отак ми заспівали, і потім ми вирішили якось частіше зустрічатися, щоб якось викристалізовувати е, ну, майбутній шлях, так, якийсь. Чи хочемо ми тим займатися, чи не хочемо. У нас взагалі не було ніяких, ніяких планів, ніяких, е, ну, відверто кажучи, амбіцій якихось не було. Ми просто хотіли співати те, е, що ми хочемо, мали таку розкіш. Нашим шляхом було властиво співати ті пісні, які були невідомі широкому загалу. Більше того, е, ми е, брали, тобто ми їздили у так звані такі були собі творчі експедиції, етноекспедиції, не знаю, як це правильно назвати. Е, якщо по-простому, ми їздили по селах і збирали пісні. От. І собі вже вибирали їх, добирали собі їх в репертуар. А в тисячу, у, у вересні місяці, у тисяч, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, е, Львівський університет, е, ну, якщо ти справжній львів'янин, ти знаєш, що універ один.
Ну, якщо я вже тут одинадцять років, то можна вважати.
Ти знаєш, що універ один. Так. <laughs> У Львівському університеті е, оголосили такий, е, також хмара було, постали е, фестивалі, фестивалі, залучали молодь до участі, е, авторська пісня, популярна пісня, бардівська пісня, що завгодно. Тобто співали всюди.
Е, і ми зголосилися взяти участь у цьому, властиво, конкурсі, конкурс, фестиваль на конкурсній основі. Так, от. І зайняли тоді перше місце почесне, з піснею «Йшли селом партизани».
Так.
От. Так.
Трошки про Сергія, якщо можна. Хто він, е, як так сталося, що він займається музикою, в тому числі, бо я так розумію, це не професійна його діяльність.
Він не займається музикою, він є підполковник ес бе у. <laughs> Так, так.
Питань нема.
Коли ми з ним познайомилися, він вчився на, ю-, на юридичному факультеті університету, а я був студентом музичного училища імені Людкевича Львівського.
Угу.
От. І, властиво, але це нам абсолютно не заважало творити разом, властиво, якось, ну, бути так, не побоюся того слова, самобутніми. Е, відбувалося це дуже просто. Ми сиділи у Сергія в хаті, на вулиці Петлюри теперішній.
Угу.
Сиділи в хаті, курили <laughs>
Та й писали.
та й писали. Першими слухачами у нас була улюблена така фішка. Ми виходили на балкон, Сергій жив, ну його батьки ще там до сих пір живуть, на сьомому поверсі. І там, і там балкон. Навпроти балкону був також дев'ятиповерховий будинок, і ми на той, ми на той балкон виходили з гітарою в два голоси і сп-, і співали це. Будинок, мешканці будинку навпроти були нашими першими глядачами. Наша перша аудиторія була.
Прикольно, треба, треба і собі спробувати.
Так. Але там така акустика була. Тут внизу, тут внизу така була неширока траса автомобільна, вулиця. От. Нам ті машини зовсім, зовсім не заважали. Вона не була жвава. І, і через то і там навіть така створювалася певна така, така а, не, акустична тема така, така була, що, та, що кожне слово і ті аплодисменти перші.
Реверберація трошечки, да?
А ми на балконі стояли і кланялися на всі боки.
Супер. Е, фестиваль в університеті, який ви ти не пам'ятаєш назву?
Пісня «Душа народу».
О, як винахідливо.
Ну, так, тоді так, то,
Так, і ви, власне, зайняли перше місце і з піснею «Йшли селом партизани».
е, і з піснею йшли селом партизани. Ми співали ще дві пісні. Е, це також була наша авторська, у, ну, у співавторстві написана Сергієм «Грає синє море», така на козацьку тему, е, стилізована під народну. Е, тобто ми, як правило, намагалися всі наші пісні, стилі, ну, тобто ми співали більш-менш, е, ну, в основному народні пісні, або з, е, їх стилізували під народну пісню. От. І, ну, і, і це була прем'єра пісні. У вересень, я вже зараз не пам'ятаю, кінець вересня вісімдесят дев'ятого року була, була прем'єра пісні «Йшли селом партизани». Е, Відомо те, що ніхто, це я зараз кажу на противагу усім тим, хто сумнівається в тому, так? Чи це справді от, були закиди такі, от, ну, дуже часто я потрапляю на коментарі, що, мовляв, ой, мій дід її ще співав, там, і, і ще, але є дуже і дуже властиво, у мене тут совість чиста. Слова цієї пісні я написав справді на самоті, як ти, як ми з тобою перед інтерв'ю казали, і ти казав, що всі пісні пишуться на самоті, з інструментом. Ну, е, інструменту у мене не було. Е, і це був мій перший, до сих пір, перший поетичний досвід. Написання слів. Е, я писав його як вірш.
Перший.
Я писав його як вірш. А в вісімдесят дев'ятому році Сергій наклав на нього музику. Ось.
Тепер поклав.
Поклав, вірніше, поклав слова на музику.
Е, тепер е, в інтернеті пишуть, що м, сам текст ти написав в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році в Білорусі.
У вісімдесят сьомому році, липень місяць, в Білорусі. Так, я в
Що ти робив в Білорусі в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році і чому там ти писав про українських партизан?
вісімдесят сьомому році, це допит. <laughs> Це допит, так.
Ні, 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 просто питання.
Уяви собі, е, Вітебська область, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік.
Так.
Я там перебував на службі у совєтській армії. Ну, тоді це був е, обов'язок кожного громадянина ес ер ес ер у вісімнадцятирічному віці е, йти до армії, як казали. Так? І от у Вітебській області я служив з вісімдесят шостого, з грудня по вісімдесят шостого по грудень вісімдесят восьмого року. І якраз рівно десь приблизно на половині цього мого, <laughs> як то сказати, терміну, чи як, так, каденції цієї, так.
Каденції.
От. У мене була така служба, що я ходив довкола бази, яка була огороджена колючим дротом, з автоматом за плечима, тут висів на поясі штик-ніж. І от це була моя отака служба, дивитися, щоб, не дай Бог, якийсь диверсант не заліз туди і не вкрав якусь там бомбу. От. І я мав предостатньо вільного часу. Довкола дика природа. Ліси буяють, болота трохи далі, бурсуки, змії, лосі. І оце я між тим оцим всім служив, так би мовити. І оці пташки, настрій, тиша неймовірна. І в цій тиші, і ця тиша абсолютно сприяла властиво, ну, творчості будь-якій, зрештою, яку я міг собі дозволити з автоматом <laughs> за плечима. Е- і оця вся атмосфера, оце рік армії, Я просто так ніби зараз відчуваю оцю, знаєш, такий приступ, напад оцієї туги. Оце такий був неймовірна, таке неймовірне якесь таке враження, яке важко описати словами. Воно от тут якось стискається, в голові терпне. Розумієш? І я собі так уявив, що от партизани, ліс, от щось воно мені отак. І е, разом з цією тугою, яка, перепрошую, наклалася на це, от вийшли отакі рядки. Я написав їх буквально, ну ти сам знаєш, як писати пісню, воно або напишеш, або ні.
Або пишеться.
Воно або вийде, або ні. В, в той, в один момент. Сергій ніколи не був професійним музикантом. Вмів підібрати на слух акорди. От. І собі отак от він це зробив. Коли я йому ці слова вже якраз запрезентував, кажу, слухай, є слова, може моментально на другий день ми вже мали цю пісню. Ну і прем'єра, ви вже знаєте, коли відбулася.
Ну, як на мене, все відбулося ідеально, зійшлося як слова, так і музика. Е, перед тим, як ми перейдемо до виконання безпосередньо пісні, е, чи пам'ятаєш ти той момент, коли ти почув цю пісню вже у виконанні когось іншого? Чи коли настав цей епізод, чи ти зрозумів, що ну все, пісня пішла жити своїм життям вже без тебе?
Так. Пам'ятаю, так. Я би ще хотів величезні слова, тобто було би несправедливо, якщо б я не згадав людину, яка реально дала цій пісні вихід у світ. Це Олександр Ксенофонтов.
Угу.
Олександр Ксенофонтов працював, працював тоді, це то, що була відома група «Клуб шанувальників чаю». От, вони збиралися на, репе-, на репетиції, властиво, в студентському клубі університету. От, і Саша мав такий, такий, мав такого, такого знайомого, який сам спаяв студію собі. Тобто він, він собі мав таку, яку можна було привезти, завести і записати де, ну, в будь-якому сприятливому місці. От. І Саша нам запропонував, каже, хлопці, що ви це співаєте, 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 може давайте я вас запишу. От він записав, тобто саме завдяки Олександру Ксенофонтову ця пісня розійшлася на аудіокасеті в народ.
Отак.
І перший раз почув я її у дві тисячі першому році, отак, ну, її співали, як виявилося, давно, але я не чув. А у дві тисячі першому році в Торонто була якась забава української діаспори, і грали лабухи, музиканти грали, і вони, і вони, вони співали цю пісню на, на забаві.
В Торонті.
Так.
Клас.
От, от таке, так.
Ось так, за океан одразу полетів. Що ж, друзі, напевно, прийшов час цю пісню заспівати. Для мене велика честь сьогодні бути другим голосом і акомпанементом Ярославу.
Ти серйозно?
Ну і ще нам допоможе Павло Гільченко на баяні. Отже, давайте разом, ви за екраном, а ми з екранів, виконуємо пісню «Йшли селом партизани».
Йшли селом, йшли селом партизани, по землі українській невільній землі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці. Біль і смуток за всю Україну, та за спалені хати і зрубаний сад. За ту пісню, що чув ти колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад. За ту пісню, що чув ти колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад. Бо дорога назад – це не воля, а ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Хтось з них пісню завів, і вона пролунала на всі гори Карпати, на весь рідний край. Щоби знали усі, Україна повстала, ти лети, наша пісня, аж за небо край. Щоби знали усі, Україна повстала, ти лети, наша пісня, аж за небо край. І не всі повернуться із бою живими, і не всіх дочекається рідна сім'я.
Пам'ятайте ж ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятай їх завжди українська земля. Пам'ятайте ж ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятай їх завжди українська земля. Пам'ятай їх завжди так, як і я пам'ятаю. Пам'ятай лихоліття страшної війни, бо настане той день і до рідного краю ще злетяться твої, Україно, сини. Бо настане той день, що до рідного краю ще злетяться твої, Україно, сини.
Що ж, друзі, такою історія однієї пісні була сьогодні. Хочеться побажати всім, хто чекає вдома, дочекатися. Хочеться, щоб всі наші втрати були немарними. Хочеться, щоб кожен день, кожне українське слово і кожна українська пісня наближали нас до такої бажаної та омріяної перемоги. До зустрічі на каналі Перший Західний. Любіть українське в собі і себе в українському. Ваш Зіновій Карач. Па-па.